Привіт, хлопчики та дівчата! До нас сьогодні поспішає незвичайна гостя. А про що ми з нею будемо розмовляти? Послухайте вірш. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнесенька хата. Пил пилисос по кімнаті збирає, пральна машина також клопіт знає. Праска всі випрані речі прасує, микрохвильовка вечерю готує. Ви здогадались, про що? Малята, пам'ятаєте казкову героїню Попелюшку? Добре. А вона хоче вам щось сказати.
Друзі, мені фея подарувала ось такі предмети, а я не знаю, що це і що з цим робити. Допоможіть мені розібратися.
Є в нас у квартирі робот. Має він великий хобот, любить робить чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Це пилисос. У нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Так, це холодильник. То назад, то вперед, ходить, бродить, пароплав. Як зупиниш гори, зробить дірку в морі. Це праска. Живе там всесвіт, день і ніч. Насправді то звичайна річ. Так, це телевізор. Малята, подивіться уважно. Тут намальована пральна машина, телевізор, фен, праска, чайник, холодильник, пилисос. Як всі ці предмети ми можемо назвати одним словом? Це, малята, прилади. А як ці прилади працюють? Що потрібно зробити, щоб вони працювали? Це, малята, розетка, а у кожного прилада є дріт. З розетки надходить струм. Щоб прилад працював, потрібно дріт включити в розетку, тоді прилади працюють. Прилади, які працюють від розетки, називають електроприлади. Малята, це прилади нам в побутові потрібні, проте обережними бути повинні.
Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машинку у пральню упасти, то від електрики можна пропасти. В телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Електроприлади – наші помічники, але можуть бути небезпечними, з ними гратися не можна. Малята, користуйтеся їми тільки з дорослими.
Малята, дуже було цікаво. Я тепер знаю, що це електроприлади, що це наші помічники і як їми користуватися. Дякую вам.
Друзі мої, давайте подивимось, що ж подарувала Попелюшки фея. Правильно, електроприлади. А що саме? Холодильник, пральна машина, праска, чайник та пилисос. А давайте з вами порахуємо, скільки всього предметів. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А зараз, малята, пропоную зайнятися конструюванням. Для цього нам потрібні геометричні фігури. Я їх вирізала з кольорового папіру. Нам потрібні прямокутники різного розміру, квадрат та коло. Наприклад, спочатку зробимо телевізор. Я беру чорний прямокутник, потім синій прямокутник меншого розміру і кладу його зверху чорного. Так ми з вами зробили екран. З маленьких прямокутничків ми з вами зробимо ніжку для телевізора.
Ось такий вийшов у мене телевізор. А зараз я зроблю пральну машину. Для цього нам потрібен квадрат, коло, яке я кладу поверх квадрата, та невеликий прямокутник. Це буде панель нашої пральної машини. Ось така вийшла у мене електротехніка. Спробуйте зробити вдома. Чекаю на ваші фото та відео. Гарного настрою! До побачення, малята!